Е, друзі, вибачте, е, що я ось так переривно записую, ну тому що мені дзвонять. Дивіться, в нас тут є завод, ой, по виробленню рибки. Давайте зайдемо, я вам покажу. Екскурсію проведу. Відкри... Е, відкриваються двері. Тут у нас е, кладуть рибку. Вона проходить е, ч- е, е, ну, коротше, через е, дивний прибор. Ой, ви бачите? А, ну, а тут що? Е, вона проходить через дивний прибор. Ой, і тут ви бачите? Вона проходить через дивний прибор, який показує, чи вона якісна, чи вона ні. Далі її покладають в коробки і відвозять у завози. І так у нас з'являється, буде з'являтися в кафе рибка. Дивіться, якщо вам раптом захотілося е- порибачити, то візьміть човен і сітки. Все це безкоштовно. Все це, звичайно, безкоштовно. Тут у нас буде в минулому, о, в майбу... в якому минулому? В майбутньому яхти. І, ну, не розворачуйся ж ти. Друга частина, я вам підкажу, вже, напевно, довше, ніж перша. Це точно. Я думаю, що це точно, це довша частина. Так, ой-ой-ой. Ой. Так, їдемо далі. Блін, я вже втомився вам говорити, тому я пішов збирати. Що? Тут двісті баксів? Ого! Я такий радий, я такий радий, я такий радий, ля-ля-ля-ля. А, є! Хе-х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 е. Так, ну, поїхали обанкручувати себе. Так. Ух ти ж. <gasps> Ух ти ж. Ну, тут все дорого. Я й бачу. Що тут все дуже, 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 дуже дорого. Як це в мене немає грошей? А ні, в мене є гроші. Вибачаюся. Я-я-я-я-я-я-я. О, ні, вона й буде на другому поверсі. Ні. Дякую, я буду пізніше.
Можливо, завтра. Так. Ну що ж, поїхали будувати далі. Купляти острів. Купимо острів і на цьому все, друзі, я закінчую. Тому що вже ця серія, ну, длиться, як завжди. Не двадцять вісім хвилин. Вона длиться вже, напевно, годину, чи навіть більше. Ні, чи навіть менше. Тому ми на цьому закінчимо. Зараз я куплю острів, і ми на цьому закінчимо. Поки що. Ех, все, прийшли. Купляємо і себе обанкручуємо. сто чотири! М, звичайно ж, не все. Купляємо дорожку. І все, друзі, на цьому все. Дякую, що додивились відео до кінця. І тому до наступної серії. До зустрічі, друзі! Бувайте!